Долі не згадані у книзі, сивої пряжі тонкі пасма, вітер гойднув, переплелися, поряд були, а, та, а тепер разом.
Сенс життя – любити і творити. двадцять п'ятого лютого у мистецькому осередку Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся творчий вечір натхненниці культурного життя міста Ірини Залюбовської. У народі кажуть, талановита людина талановита у всьому. І пані Ірина цьому яскравий приклад. Адже з дві тисячі шістнадцятого року мисткиня вражає кременчужан та далеко за межами міста своїми творчими доробками.
Ця людина, здається, вміє все. І я, коли готувала презентацію лише за один рік її досягнень, я взагалі не знаю, як ця людина може все встигати. Вона учасник багатьох різноманітних конкурсів, майстриня, художниця, редактор, письменниця. За п'ять років вона вичитала і проілюструвала тридцять видань. Я взагалі впевнена, що Ірина Залюбовська, вона займається дуже важливою справою. Вона розвиває культуру нашого міста. От з такими творчими людьми наше життя стає більш цікавішим. І взагалі вона людина-мотиватор. Вона показує, як потрібно жити, як потрібно бути активним громадянином в нашому Кременчуці.
Сам творчий вечір було приурочено до ювілейного дня народження Ірини Залюбовської. На початку лютого мисткиня відзначила свій п'ятдесят п'ятий день народження. Ювілейна дата тісно переплелась з виходом у світ другої збірки під назвою «Гнані вітром», якою було презентовано минулої неділі.
Напевне, у всіх виникли асоціації відповідно до назви, так? Всі знають чудовий роман Маргарет Мітчелл, по якому було знято фільм «Gone with the Wind». Це книга, в якій дихає війна в кожному рядку. Але трошечки іншою пішла я стежиною і написала про тих людей, у кого війна забрала не життя, не майно, а душу. Ми живемо всі в цій темі. У перші дні повномасштабного вторгнення я, як і багато українців, перебувала в дуже важкому морально пригніченому стані. І рятувалася я улюбленим романом, переглянула фільм. Чому саме цей роман я взяла? Тому що там показано людей, які пережили всі ці події. І коли я почала читати цей багато вже разів читаний, відомий до останньої букви роман, я раптом сторінки війни зазвучали зовсім іншій тональності. Я відчула, як багато алюзій на сьогодення, як все повторюється з точністю до дев'яноста дев'яти відсотків. Там навіть мова була одна в людей, розумієте? І тоді прийшов мені такий рядок, Тільки безжальні, наче таблиця множення. Чорна вдова Беллона хрестами вишила, війни під гаслом «Горе вам переможені», війни, в яких не вмерла, не значить вижила. І оця тематика і стала провідною. Перший титульний вірш хоч і є відсилкою до героїні Скарлетт, але на її прикладі я розглядаю трагедію людей, які вижили, але не зберегли свою душу.
Кожен вірш збірки пронизано болем та відчаєм мільйонів українців. Ми всі намагаємось жити звичним життям, робити рутинні справи, але війна у серці кожного. Тож чуттєві глибокі вірші, які вийшли з-під пера пані Ірини, торкнулись глибинних струн душі кожного присутнього.
Тільки ім'я тривожне горіло раною. Світ вирував балами та брязкав крицею. Зріла війна, кривавим гранатом виснучи. Спершу здавалося, півдня галантні лицарі легко здолають ницих плебеїв півночі.